Акція називається «Стоп Путін, стоп війна». Започаткували її діаспора українців у Швейцарії. Сьогодні саме о 7 годині на площі 16 країн Європи вийдуть наші українці у підтримку якраз нашого народу, аби привернути увагу лідерів європейських країн, депутатів Європарламенту до подій, які у нас відбуваються вже третій рік в Україні.
Ми не запрошували війну, ми не готували її. Ми опинилися в стані такому, що повинні реагувати на агресію інших людей. Ми бачимо, як одна людина, яка може бути наділена владою, скільки біди, скільки горя вона може принести цілим народам. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого. То прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Ну це ж регулярні солдати російської армії.
Все в наших силах. Давайте не сидеть дома, давайте не думать, что кто-то за нас сделает то, что должны сделать мы. Наша сила в том, что мы собираемся вместе, мы можем говорить друг другу слова правильные, мы можем смотреть друг другу в глаза, не стесняясь этого. Вот в этом наша сила. Спасибо еще раз всем, кто сюда пришел. Громадской варте спасибо. Слава Украине!
Відкинула назву Кропивницький, мовляв, що сам Марко Лукич не пройшов випробування часом. Ну, але це повна нісенітниця.
Я, Сабренко Клементій Геннадійович, прийшов підтримати Україну в Кіровограді для того, щоб закінчилася ця війна.
Російському народові не вдалося відстояти свої права і свободи. Що зробив Путін? Він повністю зачистив ті всі напрацювання, здобутки основ демократії, які були на початку 90-х.
Бо краще жити в мирі, ніж на війні.